Ви коли-небудь бачили, як дорослий американець блідне при виді звичайної тарілки з холодцем? Або як італієць, вихований на витонченій пасті, намагається зрозуміти, чому ми їмо сире сало, яке він вважає просто шматком чистого жиру? Вітаю! Сьогодні ми розберемо гастрономічний код України, який для іноземців виглядає як суміш екстремального виживання та кулінарної винахідливості. Ми поговоримо про страви, від яких у туристів сіпається око, а потім вони просять добавки. Чому наш борщ – це не суп, а національна гордість? Як ми примудрилися зробити десерт із сала? І яка українська страва офіційно визнана найстрашнішою для західного шлунка, хоча ми готові їсти її щодня? Пристебніть ремені, бо те, що ви зараз побачите, змінить ваше ставлення до їжі назавжди. Це топ українських страв, які шокують, закохують і змушують іноземців переглядати свої життєві пріоритети. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Почнемо з бази – сало. Для нас це символ добробуту, стратегічний запас і майже ідеальна закуска. А для іноземця – культурний шок номер один. Уявіть собі європейця, який звик, що жир – це те, що обрізають і без жалю викидають у смітник. І ось він приїжджає в Україну, де йому з гордістю подають цей самий жир як делікатес – холодний, сирий, з проріздю. Перша реакція майже завжди однакова – щире здивування і жах в очах, бо для них це виглядає так, ніби ми добровільно їмо чистий холестерин. Але зачекайте, поки вони не спробують генеральське сало з цими ідеальними м'ясними смужками. Секрет у тому, що українське сало – це не просто жир, це продукт складної ферментації, соління, а іноді й копчення на вишневих гілках. І коли іноземець уже думає, що бачив усе, ми дістаємо десерт – сало в шоколаді. Це не міф для туристів, це реальна гастрономічна провокація. Поєднання солоного, ніжного смаку сала і гіркого шоколаду дає такий вибух відчуттів, що в мозку стається коротке замикання. Це поєднання, яке змушує іноземців спочатку хреститися, а після третьої чарки просити добавки і рецепт.
Сало – це не їжа, це наша таємна зброя.
А ви куштували сало в шоколаді?
Якщо сало іноземці ще якось можуть прийняти як бекон на стероїдах, то холодець, офіційно визнана одна з найстрашніших страв світу для західного шлунка, стає для них справжнім випробуванням. У більшості західних культур желе апріорі має бути солодким, пахнути полуницею або апельсином. Тож неважко уявити їхню реакцію, коли на столі з'являється прозора, тремтлива маса, всередині якої застигли шматки яловинини, свинини, моркви й часнику. Вони дивляться на це як на кулінарне непорозуміння, ніби страва готова, але хтось просто забув її розігріти. Але ми знаємо правду: холодець – це концентрат колагену, користі для суглобів і майже ідеальний антидот після бурхливої ночі. Коли вони бачать, як ми з апетитом намазуємо на чорний хліб ядерний хрін, що вибиває сльозу, і заїдаємо ним цей дриглі, іноземці розуміють: українці – це нація, яку неможливо залякати нічим, навіть замороженим бульйоном.
Переходимо до святого. Думаєте, це просто суп? Спробуйте сказати це українській господині і одразу дізнаєтесь, де зимують раки. Борщ – це не одна страва, а п'ятдесят відтінків червоного й до двох десятків інгредієнтів – від квасолі та буряка до чорносливу чи навіть копчених груш, які разом працюють точніше за швейцарський годинник. Його треба обсмажити, потім тушкувати, дати відпочити. І все це, чесно кажучи, складніше, ніж зібрати шафу з Айкія без інструкції. Борщ – одна з небагатьох страв, що порушує закони фізики і кулінарії. Так, щойно з плити він смачний, але після ночі в холодильнику перетворюється майже на реліквію. Для іноземця це справжній шок. Як страва може ставати кращою з часом? А ми знаємо відповідь. Справжній борщ має настоятися. І не дивно, що у дві тисячі двадцять другому році ЮНЕСКО внесло культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини, яка потребує негайної охорони. Тепер це офіційно – світовий скарб. Але справжній шок починається тоді, коли на столі з'являються пампушки з часником. Бо в цю мить стає зрозуміло, борщ без них – це як весілля без музики, ніби все правильно, але чогось головного не вистачає. Разом вони дають той самий смак української душі, який важко пояснити словами, зате дуже легко запам'ятати. І так, це цілком легальна зброя масового ураження. Після однієї пампушки іноземець забуває про дистанцію в чергах, про правила етикету і навіть про те, що завтра в нього ділова зустріч.
Смак настільки потужний, що буквально перепрошиває систему цінностей. І тут є одне правило – пампушки не ріжуть ножем. Справжній українець відриває їх руками, бо саме в цей момент стає ясно – це вже не додаток до страви, а головна зірка столу. Якщо борщ – це душа, а пампушки – характер, то кров'янка – це справжній іспит на сміливість для іноземного гостя. Це страва для тих, хто готовий піти далі туристичних путівників і зазирнути в саме серце українських традицій. Коли ви кажете іноземцю, що в основі цієї ковбаси свіжа кров, він може збліднути. Особливо складно пояснити, що кров тут не символ, а повноцінний інгредієнт, і що саме вона дає той самий насичений смак, через який кров'янку з'їдають гарячою просто зі сковороди. Але варто йому побачити її в готовому вигляді, запечену до хрусткої чорної скоринки, гарячу, з неймовірним ароматом прянощів, цікавість перемагає страх. Для нас це звична ароматна і ситна страва з гречкою, салом і спеціями, а для них гастрономічне відкриття, яке після першого укусу не зрівняється з жодним стейком. Бо раптом виявляється, що це не екзотика, а щось дуже домашнє, тепле і по-справжньому ситне. Саме в цю мить приходить розуміння – українська кров'янка не про компроміси, вона або лякає, або закохує, але байдужих не залишає.
Здавалося б, чим можуть здивувати вареники? Тісто з начинкою є майже у кожній кухні світу, але українці, як завжди, пішли далі. Перше, що збиває іноземців з пантелику, це розмір і форма. Справжній український вареник – не акуратний шматочок, а солідний півмісяць, який ледве вміщується в ложку. Та справжній культурний шок починається, коли справа доходить до начинки. Картопля, сир, капуста, м'ясо, вишні – і все це одна страва. Для багатьох дивно навіть поєднання солоного сиру з кропом, але головна гастрономічна бомба – вареники з вишнею. Ідея загорнути фрукти в тісто, яке виглядає як паста, а потім щедро полити це сметаною, для іноземця звучить як кулінарне святотатство. Але варто йому розкусити пружне тісто, з якого витікає гарячий рубіновий сік, і додати ложку густої сметани – все, людина пропала для своєї країни, вона тепер хоче жити в Україні. Це контраст температур, смаків і текстур. Іноземці губляться і намагаються зрозуміти, це основна страва чи десерт. А відповідь проста – це вареники. Їх їдять завжди, вони можуть бути святковими й буденними, ситними й солодкими, домашніми й такими, після яких хочеться зателефонувати мамі. І саме тоді стає зрозуміло – вареники – це не просто їжа, це український спосіб сказати «тобі тут раді».
Якщо ви хочете побачити справжнє здивування на обличчі іноземця, просто запросіть його на сніданок і поставте перед ним тарілку гречки. Для нас це другий хліб, база раціону і смак дитинства, а для більшої частини світу – загадковий суперфуд або взагалі ліки. У Західній Європі та С Ш А гречку часто продають зеленою для пророщування і шукають її не в супермаркеті, а у відділах здорового харчування, а іноді й в аптеках. Для них це екзотична безглютенова крупа, яку їдять фанати ЗОЖ. Коли ж вони бачать, як українець насипає повну тарілку гречки, кладе туди чималий шматочок вершкового масла або щедро поливає підливкою з м'ясом, у них трапляється шок. Вони не розуміють, як можна їсти ліки в таких промислових масштабах. Але гречка для українця – це не просто гарнір, це те, що є в кожній хаті. І те, що ми купуємо кілограмами, як тільки відчуваємо наближення будь-якої кризи. Це символ стабільності та домашнього затишку. Гречка – це наш таємний суперфуд, який тримає націю в тонусі, поки решта світу жує пустий білий рис. Чи доводилося вам коли-небудь їсти страву, яка може зіпсувати дорогу сорочку за одну секунду? Саме так працює котлета по-київськи, українська класика з сюрпризом усередині, яка вже змусила тисячі іноземців шкодувати про свій вибір одягу. Увесь секрет цієї страви у вершковому маслі, захованому в ніжному курячому філе. Іноземці, які не знають простого правила спочатку обережно проколоти котлету виделкою, часто стають жертвами справжнього масляного фонтану. Один необережний рух, і ви вже офіційно пройшли хрещення українською кухнею. Але попри цей ризик, котлета по-київськи давно стала світовим хітом. Бо хрумка паніровка, соковите м'ясо і ароматні трави – це поєднання, заради якого іноземці готові ризикнути ще однією сорочкою. Якщо ви хочете побачити, як у іноземця ламається логіка, подайте йому шубу. Для людини із Заходу салат – це щось свіже, зелене і легке. А тут перед ним з'являється багатоповерхова конструкція яскраво-фуксієвого кольору, і все завдяки буряку. Коли ви починаєте перераховувати інгредієнти – солона риба, варена картопля, морква, буряк і щедрі шари майонезу, вони дивляться на вас, ніби щойно стали свідками кулінарного експерименту. У їхніх очах це виглядає як повна гастрономічна катастрофа – риба, солодкий буряк і жирний майонез в одній тарільці.
Але після першої виделки відбувається диво. Усі ці дивні інгредієнти раптом складаються в ідеальний баланс смаків.
І саме тоді стає зрозуміло: оселедець під шубою – ще один доказ того, що українська кухня не боїться сміливих поєднань. Бо дуже часто вони виявляються геніальними.
Ви коли-небудь куштували справжній український попкорн? Хрумкі золоті шматочки сала, які миттєво викликають залежність. Так, це шкварки. Для пересічного європейця, схибленого на підрахунку калорій та знежирених йогуртах, вид шкварок – це справжній виклик усім законам здорового харчування. Ми витоплюємо сало до стану золотих хрустких хмаринок, які при розкушуванні вибухають гарячим ароматним соком. Це наш аналог молекулярної кухні, створений сотні років тому просто у звичайній печі. Найбільший шок для іноземців – шкварки з цибулею. Вони не розуміють, як цей побічний продукт перетворює будь-яку прісну страву на кулінарний шедевр і робить українців такими життєрадісними. А намазка зі шкварок – смалець взагалі вводить іноземців у ступор. Для них це виглядає як білий крем, але коли вони дізнаються, що це топлений жир з перекрученими шматочками підсмаженого сала, вони починають шукати свій фітнес-браслет, щоб перевірити пульс. Але після першого бутерброда з чорним хлібом і маринованим огірком вони забувають про всі дієти світу. Тож шкварки – це той самий секретний інгредієнт, який робить українську кухню такою рідною, хрумкою та незабутньою. Ми вже говорили про червоний борщ, але є ще зелений. Уявіть європейця, який звик, що щавель – це бур'ян або, в кращому випадку, салат. І раптом перед ним гаряча каструля повна цього бур'яну, а зверху плаває розрізане варене яйце. Для них поєднання кислого щавлю, гарячого бульйону та ніжного яйця виглядає незрозуміло і трохи страшно. Але варто дати їм спробувати борщ із свіжим житнім хлібом, і вони миттєво стають фанатами цієї вітамінної бомби. Зелений борщ – це наш спосіб показати, що навіть те, що росте просто під ногами, можна перетворити на справжній делікатес і символ української весни. Ви колись бачили, як іноземець шоковано дивиться на наші голубці розміром з кулак? Ідея загорнути фарш у листя не нова, але українські голубці вражають масштабом і різноманіттям. Для тих, хто звик до маленьких долми або витончених ролів, наші цеглини стають справжнім шоком. Особливо їх дивує технологія приготування. Як зробити капустяний лист м'яким, але не порвати його? Чому всередині рис, а не просто м'ясо? І чому ми тушкуємо голубці годинами в сметанно-томатному соусі? Для західного кулінара, який звик до овочів альденте, наші ніжні м'які голубці, що тануть у роті, це відкриття, що перевертає уявлення про смак.
Якщо ви хочете остаточно шокувати іноземця, пригостіть його квашеним кавуном. У всьому світі кавун – це солодкий десерт, який їдять холодним у спеку. А у нас його засолюють, заквашують у бочці і подають як закуску до горілки. Ця ідея ламає мозок будь-якому гостю з-за кордону. Тільки-но уявіть шок американця, коли він бере шматок кавуна, очікує цукрової свіжості, а отримує солоний, кислий, пряний і злегка гострий вибух із присмаком часнику та кропу. Ймовірно, він дивитиметься на вас як на божевільного, який схрестив десерт із маринованим огірком. Але саме квашений кавун є вершиною нашого вміння ферментувати все, що бачимо. Це смак, який неможливо забути і який або ненавидять, або обожнюють донестями. Гарбуз для світу – це або декорація на Хеллоуін, або pumpkin spice latte в Старбаксі. Але ідея зварити гарбуз із рисом або пшоном на молоці і запекти його в печі – це справжня українська екзотика.
Іноземців дивує текстура. Це і не суп, і не пудінг. Це щось сонячне, тягуче і неймовірно ніжне.
Коли вони дізнаються, що ми їмо гарбузову кашу на сніданок, вони починають заздрити нашому дитинству. Як реагує іноземець, коли йому пропонують торт із печінки? Для нас печінковий торт – класика святкового столу. А тепер уявіть його очі. Він очікує бісквіт, крем, вишні, і раптом перед ним шари смаженої печінки, перемазані майонезом із часником і прикрашені тертим яйцем.
Для гостя з-за кордону це повний кулінарний шок. Десертна форма з м'яса, холодна страва, яка виглядає як торт, але насправді закуска. Та варто лише спробувати шматочок, і все стає на свої місця. Печінковий торт виявляється ніжним, насиченим і дивовижно гармонійним. Це не торт у звичному розумінні, а майстерно оформлений паштет, який шокує виглядом і підкорює смаком.
Українці, пригадайте суп, який шипить і пахне хлібом. Це ж окрошка на квасі. Уявіть іноземця, який бачить класичний салат олів'є, і раптом ви заливаєте його газованим хлібним напоєм. Для них це виглядає так, ніби ви випадково перевернули напій у тарілку з їжею і намагаєтеся видати це за норму.
Але для українця це не дивина, а спосіб пережити липневу спеку. Холодна, трохи кислувата, з неймовірною газованістю і смаком, який неможливо забути.
Для гостей з-за кордону це справжній кулінарний виклик, після якого вони або закохуються в українську кухню, або довго не можуть повірити у побачене.
Наш список можна продовжувати вічно. Ми їмо сирі яйця з сіллю, ми робимо узвар із засушених до стану каменю фруктів, ми маринуємо часник так, що він стає фіолетовим, і ми абсолютно впевнені, що майонезу забагато не буває.
Українська кухня – це не про правила, це про відчуття. Ми дивуємо світ, бо ми не боїмося експериментувати з тим, що дає нам земля. І хоча іноземець може спочатку з острахом дивитися на сало або холодець, він завжди йде від нас з розумінням. Тут їжа – це спосіб сказати «я тебе люблю» і життя прекрасне.